До Євро дві тисячі дванадцять наше місто причепурюється ретельно. Замість старих автобусних зупинок – нові, із назвою самої зупинки та символікою міста Ізюма. Подробиці у наступному сюжеті. В плані підготовки до Євро дві тисячі дванадцять на сесії міської ради було прийнято рішення виділити гроші – п'ятдесят тисяч гривень на установку автобусних зупинок в межах нашого міста по трасі Харків-Довжанський. Це буде п'ять зупинок, дві на Челюскіна, по одній на Сосновій, біля пам'ятнику і автовокзалу. Також виділені гроші на освітлення упродовж траси і теж у межах міста – двісті дев'яносто шість тисяч гривень.
Сейчас выделены средства у нас из бюджета, софинансирование с местного бюджета на освещение трассы, э, наружное освещение трассы. То же самое работы начались, а, как бы называемые от разбитой школы, работы уже начались проводиться. Я думаю, успешно мы эти вопросы все как бы к евро решим. Эти остановки мы, э, думаю, мы до Дня города мы установим их. Вот. Освещение, ну, к евро мы решим вопрос.
Верхня частина зупинки має колір прапору нашого міста – малиновий, а на його фоні зліва герб міста Ізюма, три сині виноградні грона з зеленими листками, з іншого боку – гриби та полуниця. Саме цим наше місто славиться далеко за його межами. Тож гостям нашого міста, тільки поглянувши на одну із зупинок, стане зрозумілим, чим місто може похвалитися.